Вітаємо в студії «Вичерпно». Наш гість сьогодні – лідер Черкаського національного корпусу Дмитро Кухарчук. Дім, вітаю.
Привіт, Настя. Привіт всім.
Не дуже ти оптимістично вітаєшся, але...
Чому? Нормально.
Я в першу чергу хочу тебе привітати з закінченням виборів 2020. Це був такий важкий марафон для всіх суб'єктів виборчого процесу. І насправді зараз збоку здається, що вибори закінчились для всіх політичних партій в Черкасах, окрім тебе і окрім Національного корпусу. Тому що ви зараз вимагаєте активно перерахунку голосів.
Ну,
Питання, яке цікавить всіх, які пишуть тобі в соціальних мережах, в групах, в коментах. Буде перерахунок чи ні?
от в тому то й річ, що вибори не закінчилися. Черкаська міська ТВК всупереч рішенню всіх судів, які ми виграємо сьогодні, жодного суда ми не програли, оголошує результати виборів, хоча вони не мають фактично права цього робити. Придніпровська ТВК всупереч рішенню судів просто відмовляє в перерахунку. Ми знову йдемо до суду, знову виграємо суд, вони знову відмовляють. Я думаю, що це процес, в якому ми приймаємо участь. Ми будемо в будь-якому випадку вимагати розпуску Черкаської Придніпровської територіальної виборчої комісії, Черкаської міської територіальної виборчої комісії. Ми подаємо в суд, вони відмовляють. Ми подаємо, вони відмовляють. В результаті просто ми дійдемо до того, що їх розпустять, і ми в будь-якому випадку будемо добиватися перерахунку голосів, тому що той результат, який ми маємо сьогодні, це не є тим результатом, який ми отримали. Для прикладу, на тих самих виборах до Черкаської районної ради, саме по місту Черкаси Національний корпус набрав там майже 6% голосів. Ну, я можу уявити, що похибка може бути, да, що людина в одному бюлетні голосує за Національний корпус, в іншому там за умовну «Слугу народу» чи «Батьківщину». Да? Але я не можу уявити, що це може бути аж близько тисячі людей.
<clears throat> Ну, насправді, ваш сумнів в тому, що набрали ви чи не набрали, це насправді не є підстава для перерахунку.
Ні, підстава є безліч порушень, які...
Підставою є порушення, яке відбувалося під час голосування. Що це за порушення? Ну, типу, дивись, окрім вас, ніхто не каже про те, що зафіксовані якісь порушення. Ну, типу, на одній дільниці в Південно-Західному районі був скандал, ну, здається, по місту більше таких гучних справ не було. На підставі чого ви хочете робити перерахунок?
На підставі тих скарг, які ми маємо про порушення на...
Що це за порушення?
Коли люди самі, власне, не самі робили волевиявлення, коли їм допомагали здійснювати волевиявлення, нами це зафіксовано, нашими спостерігачами це зафіксовано, до суду ці скарги передані, і суд ухвалив рішення на нашу користь.
Угу.
Крім того, можу сказати про те, що на ті самі Соснівські ТВК, ті дільниці, які перераховувалися, наприклад, дільниця на 10-й школі, там, де відкрито відкривають, до речі, ти маєш бути в цьому зацікавлена, тому що відкривають пакет ОПЗЖ, там половина бюлетнів «Слуг народу».
Коли, наприклад, на шостій школі відкривають пакети, 5 бюлетнів у нас вкрала Європейська солідарність, 2 бюлетні у нас вкрала Батьківщина. Це лише приклад двох дільниць, там, де відверто в стопках одних партій лежать бюлетні інших партій. Саме тому вони всі так сильно бояться перерахунку. Саме тому вони одноголосно, всупереч рішенню суду, голосують проти нас. І партія «Європейська солідарність», передаю привіт Сергію Кудахтіну, які обіцяли нам підтримку і збрехали. І партія «За майбутнє», передаю привіт Анатолію Бондаренку, які обіцяли нам підтримку і збрехали. І партія «Голос», і «Слуга народу», привіт Євпаку, привіт Ільченку, які теж збрехали. Тобто всі партії на сьогоднішній день, всупереч рішенню суду, сьогодні об'єдналися проти Національного корпусу, тому що вони не бажають нас бачити у Черкаській міській раді. Тут все абсолютно банально і просто.
Ти будеш якимось чином перешкоджати їхній роботі, як то кажуть, в ответочку?
Ну, питання трошки некоректне, перешкоджати я, звісно, що не буду, але контролювати роботу нелегітимної, на мій погляд, ради ми не зупиняємось. Ми продовжуємо боротьбу у судах, ми будемо продовжувати боротьбу у Центральній виборчій комісії. І, як ти правильно зазначила, для нас вибори не закінчилися. Ми не зупиняємося. Але з особливою увагою контролювати їх діяльність, а я вже знаю про багато моментів, коли вже, знаєш, там більшість, меншість, все поділено в залежності від того, хто стане міським головою, кому які департаменти відійдуть, хто які підряди де буде брати. Я до цього буду дуже пристально ставитися.
Дивись, за вашими підрахунками, власне, для того, аби пройти у Черкаську міську раду, вам не вистачає десь плюс-мінус 300 голосів. Це насправді дуже багато. Як ти гадаєш, за рахунок підрахунку, якщо ви все-таки зможете його добитися, ви зможете знайти ці 300 голосів? Ну, тому що це, ну, така стопка бюлетенів. Це...
Інтуїтивно відчуваю, що так, але питання тут не тільки в нас, питання в чесних виборах. Тобто, дивись, якщо був ряд партій, які підписалися під чесними виборами, я тобі провів два приклади того, коли реально на двох дільницях ОПЗЖ вкрало у «Слуг народу», а Європейська солідарність і Батьківщина вкрала у Національного корпусу. Це лише дві дільниці з 120 дільниць у місті Черкаси. Так, на деяких дільницях не зафіксували порушень. На деяких дільницях близько там половини бюлетнів ОПЗЖ вкрало у «Слуги народу». А можуть бути дільниці, які, на жаль, ми не зуміли покрити своїми спостерігачами, там, де взагалі ситуація буде кардинальна. Тобто на сьогоднішній день там партія ОПЗЖ, яка має близько 7%, <clears throat> може і подолає 5% бар'єр, але може втратити ще одного депутата у Черкаській міській раді. І це може стосуватися багатьох партій, тому що там Дуже нечітка картинка з перетіканнями, з квотами, тому це може коштувати деяким партіям по мандату, а деякі партії можуть отримати по мандату, навіть якщо ми не зайдемо. Хоча, розуміючи порівняльну характеристику Черкаської районної ради і Черкаської міської ради, де ми там набрали і де ми тут набрали, так по місту Черкаси, я розумію, що ми зайдемо у випадку перерахунку.
Дивись, давай вже конкретно по факту, да? Тобто наразі ми маємо ту ситуацію, коли Національний корпус поки що до Черкаської міської ради не проходить. Наскільки взагалі ця ситуація, вона підірвала якийсь певний бойовий дух команди, тому що, ну, якщо відкинути в сторону будь-який суб'єктивізм, політичні вподобання і так далі, ну, реально виборчу кампанію 2020 місцеву ви відпахали. Тобто і зустрічі в дворах, і реклами, і все, що тільки можна було. Наскільки це вас розчарувало, наскільки ви зневірилися і опустили руки?
Я хочу тобі зустрічне питання поставити. Я думаю, що ти з тих людей, які слідкують за нашою діяльністю, да, і у нас, напевно, виборча кампанія 2020 почалася в 2015 році, в кінці 2015 року, коли ми не були суб'єктом політики, не мали політичної партії, потім ми її створили з нуля. Але ще в 2015 році ми добилися того, що вибори відбулися чесно. Тоді трошки страшніше їм було фальсифікувати, тоді трошечки інша ситуація була в Україні. І саме тоді ми почали свій політичний шлях, тоді ще громадський шлях. І на відміну від усіх інших політичних сил, ми все-таки є тією силою, яка протягом усього періоду часу рівномірно працює. Да, тут ми трошечки підключили реклами і зустрічі у дворах, ти правильно говориш. Чи я розчарований?
Не ти, конкретно твоя команда.
Ну, насправді, взагалі, результатом, я впевнений, що він у нас більше 5%, але ми ставили собі планку 8%. І я неодноразово заявляв, що якщо ми наберемо менше 8%, це для нас буде провалом. Так, особисто я розчарований у виборцях, я розчарований у людях, яким ми протягом усього періоду часу допомагали. Я розчарований, дивлячись на депутатів, які потрапили до цієї каденції Черкаської міської ради, поки що теоретично, так, вони оголосили практично, для мене поки що теоретично. Я розчарований, я розумію, що от, да, голосують за одних, завтра прийдуть просити допомоги знову-таки у нас, як це відбувалося завжди. Але ми не маємо права скласти руки, тому що є ті люди, які віддали за нас свій голос, є ті люди, які довірили нам свій голос. І ми несемо повну відповідальність перед цими людьми. І може для когось це, ну, не має ніякого значення, так? Для мене, якщо людина віддала за мене свій голос, я відчуваю повну відповідальність, і я маю наступні 5 років все-таки не зрадити цей вибір і максимально сприяти тому, щоб відстоювати інтереси безпосередньо моїх виборців і наших виборців, виборців Національного корпусу. Чи будемо ми у Черкаській міській раді, чи не будемо. Ми тим і відрізняємось від інших політичних сил, що для нас мандат – це виключно засіб для реалізації наших цілей, які ми успішно протягом усього періоду часу реалізовували і без мандату. Ми допомагали людям, ми захищали колективи підприємств, ми відкривали і продовжимо відкривати соціальні проекти. Амброс Хаб, Амброс Кросфайт, тир імені В'ячеслава Галби, будинок ветеранів. Великий обсяг діяльності зроблений був за ці 5 років. Ясна річ, що ми сподівалися на вищий результат. Але <clears throat> загальна інертність суспільства, ну, дала нам 5%, скажімо так, у Черкасах. І ясна річ, що всі трошечки розчаровані, але це зовсім не означає, що наша діяльність після цього буде меншою. Ні, навпаки, ми будемо робити все, щоб не зрадити вибір тих людей, які віддали за нас свої голоси.
Дивись, неодноразово навіть в наших ефірах ти казав про те, що ти маєш всі шанси, аби потрапити в другий тур і посперечати, позмагатися, так скажімо, за перемогу із діючим міським головою Анатолієм Бондаренком. Насправді твій результат вийшов, ну, скажімо, дуже далеким від другого туру. Чому так сталося? Як ти гадаєш?
Програли ресурсну війну. Ну, знаєш, коли...
Ви не довели свого виборця чи що?
Ні-ні-ні. Я от, порівнюючи той рівень фінансового вкладу і той рівень медійності інших кандидатів.
Чекай, ну у вас медійності було дуже багато. Все місто реально було завішане бордами національного корпусу.
Тобто, дивись, а тепер порівняння невеличке. От є, наприклад, да, політичні партії, які представлені у парламенті, які мають медійний ресурс не тільки в Черкасах, так, ми його не маємо у Черкасах. Так, ну, от ми приходимо до вас у студію, ми приходимо до інших людей у студію, але у нас немає власних медійних ресурсів. А є такі партії, як «За майбутнє», так, у яких є плюси.
Ну, а партія Черкащани, яка не має всеукраїнської підтримки.
Є партія «Черкащани», яка має мережу бізнесменів, у яких є безпосередньо... Можна я закінчу, а потім повернемось до черкащан. І є Національний корпус, у якого немає власного медійного ресурсу. Є Європейська солідарність, у якої є декілька телеканалів. Є опозиційна платформа «За життя», у яких є 3 телеканали.
Ну, ми говоримо про національному рівні.
Так, ми говоримо про національний рівень, люди дивляться телевізор і йдуть голосувати.
Угу. Добре, черкащани. Феномен черкащан.
Феномен черкащан полягає виключно у тому, що там зібрався клуб людей по інтересам, інтереси лобіювати власний бізнес, На цьому бізнесі працюють безпосередньо велика кількість людей, тобто вони зібрали велику кількість людей, на яких працює також велика кількість людей. Якщо цих всіх людей зібрати, да, ясна річ, що можна сформувати сітку безпосередньо, яку люди вони можуть заставити безпосередньо свого виборця піти проголосувати. Тому що якщо ти директор заводу, ти не можеш проконтролювати, за кого ця людина, власне, проголосувала. Але, як показує практика, ці люди частіше за все голосують безпосередньо за тих, у кого вони працюють. Якщо ти директор заводу, ти можеш подивитись, хто ходив голосувати, хто не ходив. Ти можеш заставити людей прозвітувати. В юридичній площині ні, у фактичній площині ми ж знаємо, як це все відбувається.
Добре, вам не вистачило медійного ресурсу на національному рівні. Що ще?
Я ж кажу, ресурсна війна. Ну от, там, якщо говорити про ті...
Добре, ви довели свого виборця до виборчої дільниці.
Якщо говорити про ті, дивись, якщо говорити про ті капіталовкладення, які були нами реалізовані, там, да, от борди ти кажеш, да? Ну от Браїм, наприклад, да, нам безкоштовно давав борди і як внесок на підтримку політичної партії Національний корпус.
Я думаю, зараз на нього образиться половина політичних партій, які розміщувалися на його площинах.
Тому що він бачить у нас силу, тому що він нам довіряє, тому що у нас гарні відносини. Так само деякі медійні ресурси і розміщували нас не по тій вартості, да, тому що нам імпонують. І розуміючи в той час, які великі ресурси вкладали інші політичні сили, да, важко трошечки, маючи там мінімум фінансового ресурсу, маючи бізнесменів низького і середнього звена, в порівнянні з олігархатом, який фінансує ті політичні сили, які зайшли, то якби дивного насправді дуже мало.
Дивіться, тоді з твоєї логіки випливає так, що якщо через наступні 5 років ти захочеш балотуватися на посаду міського голови, то тобі потрібно завойовувати не авторитет, не напрацьовувати, скажімо, ім'я, не проводити зустрічі з виборцями, а просто отримати ресурс, який би, <laughs> умовно кажучи, тебе рекламував з кожного ящика, який тільки можливий, чи як?
Дивись, компанія... Хочу таку невеличку порівняльну характеристику провести. От давай порівняємо, скільки партія «За майбутнє» взяла і «Слуга народу»?
В районі 14%.
В районі 14%. Партія «Національний корпус» взяла в районі 5%, правильно? Тобто в 3 рази менше, умовно кажучи, в 3 рази менше. А грошей партію «За майбутнє» і партію «Слуга народу» було витрачено в десятки разів більше. Розумієш, да, от всю різницю? І різниця в тому, що да, от, Є багато різних сумнівних представників бізнесу, да, от можна їх назвати представниками бізнесу, люди близькі до кримінальних кіл, які приходять і пропонують свою підтримку, але ясна річ, що ми від такого відмовляємося. Якщо нас хтось і фінансує, то це безпосередньо люди, які в чистому бізнесі, які платять податки, які не займаються криміналом, які не заробляють з бюджету. Ну, хто у нас як з бюджету? У нас з бюджету заробляють по великому рахунку, да, просто відкати беруть і все. Тобто це люди, які займаються, власне, нормальною підприємницькою здоровою діяльністю. І <clears throat> наша задача, наша мета все-таки, щоб якомога більше таких людей об'єднати, да, для того, щоб ресурсну війну все-таки перемогти. Тому що, здорово оцінюючи ту ситуацію, яка сьогодні є, я розумію, що ресурси таки мають велике значення.
Добре, ми стоїмо на порозі другого туру. Ти мене перед початком ефіру питав, чи буде запитання про те, кого ти будеш підтримувати в другому турі. Можливо, не називаючи прізвищ, декілька твоїх думок про те, між ким і ким ми, власне, обираємо.
Не називаючи прізвищ, почну з того, що
І чи будеш ти йти? Хочеш, називай, будь ласка. Ну, з останнього твого поста я розумію, що ти ображений і на
головною умовою нашої підтримки було те, що безпосередньо голови партій і їх члени територіальних виборчих комісій підтримують Національний корпус у нашому прагненні відстояти чесні вибори.
вас не підтримав ні «Голос», ні Анатолій Васильович.
Не підтримав абсолютно ніхто. Цинічно. Втім,
Ну, обирати все одно з когось доведеться.
саме тому от у нас все-таки відбудеться обласна конференція осередку політичної партії, на якій ми будемо безпосередньо визначати, кого ми будемо підтримувати. На сьогоднішній день, якщо дивитися світоглядно, саме світоглядно, то, знаєш, як обирати доведеться між ні за кого і Анатолієм Бондаренком. Чому так? Тому що
Ну, ти зараз образив Євпака.
Євпак світоглядно, «Голос» – це лібералістична політична партія, яка відстоює ліберальні цінності.
А «За майбутнє» це яка партія?
А «За майбутнє» це олігархічна політична партія, яка по великому рахунку, да, от така сама, ну, «Голос» теж олігархічна політична партія. У нас, в принципі, всі партії майже в Україні, і «Слуга народу», від якої ти йшла на вибори, теж є олігархічною партією.
Угу.
Партії, які безпосередньо... Хто такі олігархи?
Ну, дивись, ти зараз, в принципі, зробив комплімент партії «Голос», фактично. Ну, хто?
Хто такі олігархи? Олігархи – це люди, які мають власне фінансовий ресурс і медійний ресурс.
Величезний. Це є і у партії «За майбутнє», і у партії «Голос». Якщо дивитись світоглядно, то партія «Голос» – це партія, яка відстоює ліберальні цінності. Це, от як є демократична партія у Сполучених Штатах, так «Голос» в Україні. І ясна річ, що таку партію ми підтримати не можемо. Світоглядно, чисто світоглядно. Якщо говорити про партію «За майбутнє», да, то ясна річ, що ми теж цю партію світоглядно підтримати не можемо. Обираючи з двох зол, що нам доведеться таки робити або не доведеться, це буде визначатись безпосередньо на обласній конференції політичної партії «Національний корпус», яка відбудеться незабаром, ми своє рішення оголосимо. Втім, особисто для мене, якщо говорити про себе, то я Віктора Євпака мером не бачу. Але якщо говорити безпосередньо, чи підтримую я Бондаренка, чи не підтримую, то останні події, які відбулися безпосередньо саме в ТВК, да, вони схиляють мене до протилежної думки. Але це ж я виключно Дмитро Кухарчук, я людина командна. Як команда скаже робити, так ми і зробимо, безпосередньо зібравшись. Але я з самого початку казав, що Євпака ми точно підтримувати не будемо.
Я те зрозуміла. Дім, дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із лідером Черкаського національного корпусу Дмитром Кухарчуком. Дякую, що були з нами.
Дякую. Бажаю всім успіху. Все-таки об'єднуйтесь в громадянське суспільство, оскільки, дивлячись на ту ситуацію, яка сьогодні склалася у черкаському політикумі та й українському політикумі, на нас очікує ще багато-багато важкої праці і боротьби. Всім гарного дня.